Головні ідеї з книги "Витончене мистецтво забивати на все. Нестандартний підхід до проблем". Автор Марк Менсон. Книга має незвичну назву, але вона не про байдужість до всього і шлях деградації, а про вміння розстановки пріоритетів, культ псевдоуспішності і про те, як йому протистояти, щоб жити щасливо. Частина перша. Не намагайтесь. Зараз дуже популярна тема позитивного мислення. Уявляйте успіх, візуалізуйте перемоги, сконцентруйтеся на щасті, будьте продуктивнішими, і ви все зможете. Але що більше ми думаємо про успіх, то більше нагадуємо собі, що його в нас немає. Люди хочуть стати багатими, тому що відчувають нестачу грошей, переконують себе перед дзеркалом, що прекрасні, оскільки такими себе не почувають, візуалізують успіх, оскільки не бачать успіху у своєму житті. Це невдоволення посилюють ЗМІ, вселяючи думку, що щастя – це отримувати більше і більше, більше купувати, більше заробляти, мати машину краще, ніж у колеги і так далі. Життя перетворюється на гонитву за міражем щастя та задоволення, формується прив'язка до поверхневого та фальшивого. Це добре для прибутку бізнесу, але для людини це привід для нових турбот. А секрет гарного життя не в нових і нових турботах, він у меншій кількості турбот. Дбати потрібно лише про справжнє, нагальне та важливе. У нас немає чогось, або ми хочемо, але не можемо. Це викликає почуття тривожності. Ми нічого не можемо з цим поробити, і від цього тривожимося ще більше. Виходить замкнене коло. У той же час в соціальних мережах бачимо фотографії щасливих друзів, у яких начебто все добре. А ми сидимо вдома та валяємо дурня, і нам від цього не по собі. В голову лізе думка, що життя ще гірше, ніж здавалося. Ми стаємо жертвами власного успіху. Це доводить мільйони людей до стресу, неврозів та огиди до себе. Вирватися із цього кола складно, але можливо. Потрібно вчасно послати подалі все нав'язане ззовні, хибні прагнення та цінності. Мистецтво пофігізму – це вміння адекватно дивитися на те, що відбувається навколо, і вибудовувати свої фільтри. Усе вартісне, що є і буде у вас у житті, ви отримуєте через негативний досвід. Біль у спортзалі – запорука хорошої форми, помилки у бізнесі – досвіду, визнання своїх страхів робить нас більш мужніми та стійкими і так далі. Закон зворотного зусилля говорить, що чим менше ви прагнете чогось, тим легше це у вас виходить, і навпаки. Помічали, що часто успіху досягає той, хто менше за інших його бажав. Стати здоровим пофігістом не так просто, як здається. Нас емоційно чіпляють будь-які, навіть незначні приводи. Зламалася машина, подряпав новий телефон, начальник відчитав за запізнення. Будь-яка дрібниця може вплинути на нас. Але час життя обмежений, реагуючи на кожну нісенітницю, можна згаяти головне. Витончене мистецтво забивати на все має три принципи. Перший. Начхати не означає байдужості до всього.
Людині до лампочки, що на шляху до цілей на неї чекають неприємності, або що когось дратують вчинки, які вона вважає правильними, важливими та гідними. Їй начхати не на все поспіль, а на все другорядне. Друге. Щоб не хвилюватися через дрібниці, потрібно завжди розуміти, що по-справжньому важливо. Проблема людей, які турбуються про все поспіль, у тому, що їм нема чим ще б зайнятися. Вони хвилюються через нову фотографію колишньої дівчини в соціальній мережі, довговічності батарейок у мисці або купівлі двох йогуртів за ціною одного. Але в житті не залишається місця для хвилювання із серйозних приводів. Це реальна проблема, а не батарейки або йогурти. Третє. Люди самі формують причини для власних переживань. Що для людини важливо, а що ні, залежить від неї. Згадайте, найчастіше те, про що ми переживали раніше, не справило взагалі жодного довгострокового впливу на наше життя. Чим старше ми стаємо, тим більш вибіркові щодо того, про що хвилюватися. Частина друга. Щастя – це проблема. Саме життя – це форма страждання. Багачі страждають через багатство, бідняки страждають через злидні, самотні люди страждають через те, що не мають сім'ї, сімейні люди страждають через проблеми у сім'ї і так далі. Звичайно, ступінь цих страждань різний, але так чи інакше всі ми страждаємо. Багато хто думає, що щастя можна досягти працею або заробити. Якщо я досягну X або виглядатиму як Y, або якщо я буду зен, я буду щасливий. Але в цьому й криється корінь проблем. Щастя не рівняння, яке можна вирішити. Насправді важливими елементами стабільного щастя є закладені почуття невдоволеності і тривоги. Вони змушують нас змінюватись та еволюціонувати. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб створити нововведення та вижити. Так ми влаштовані. Відчуваємо невдоволеність від усього, що в нас є, і задоволеність лише тим, чого немає. Люди мріють про безпроблемне життя, повне вічного щастя та співчуття. Проте проблемам немає кінця. Вони можуть лише стати приємнішими. Проблеми з грошима має Уоррен Баффет, є вони і в бомжа, що спився. Але у Баффета вони приємніші, і таке все життя. Найчастіше люди ускладнюють собі життя двома шляхами, заперечуючи проблему, інакше кажучи, не помічаючи її, вважаючи проблему нерозв'язною, тобто використовуючи психологію жертви. Це шлях в нікуди. Життя – це нескінченна низка проблем. Вирішуючи одну проблему, ми лише створюємо іншу. Потрібно лише прагнути наповнити своє життя корисними та важливими для нас проблемами, які вартують зусиль та страждань. Щастя походить від вирішення проблем. Ключове слово тут – вирішення, а не просто їхня наявність. Простий приклад. Щоб покращити фізичну форму, ви записуєтеся до тренажерної зали. Але виникають нові проблеми. Треба виділити час для занять і дотримуватися режиму, піднімати тяжкості та ще й митися і переодягатися. І так у всьому.
Більшість людей хочуть любові, радості, улюблену роботу, достаток, безтурботне та легке життя десь на березі океану. Але майже ніхто при цьому не ставить питання, яку ціну він готовий заплатити за це, який біль стерпіти і як довго боротися за свою мрію. Ті, хто мріє про фінансову незалежність і власну справу, не запитують, чи готові вони працювати по 15 годин на добу і поратися з документами. Всі хочуть чудово виглядати, але чи всі здатні впахувати в спортзалі і дотримуватися дієти? Важливо зрозуміти не тільки те, чого б ви хотіли, тобто нагороду, а й на яке страждання, обмеження чи біль, тобто боротьбу, ви заради цього готові піти. Саме боротьба є щастям, а не її результат. Боротьба визначає характер нашого життя та успіхи. Часто відсутність успіху у людей полягає в тому, що вони бажають результату, а не шляху до цього результату. Ще важливий момент. Біль та страждання – це сигнал, який вчить уникати помилок у майбутньому. Дитина пізнає світ через біль. Вона дуже швидко розуміє, чому не можна доторкатися до гарячої сковорідки, лизати на морозі залізо, відкушувати гіркий перець. Так формується її уявлення про мир та власну безпеку, про те, що можна і чого не можна робити. Як тільки ми виходимо за ці межі, нервова система карає нас, щоб ми були пильні та більше не порушували кордон. Частина третя. Ви такі самі, як і всі. У 60-ті роки в психології почався тренд високої самооцінки, коли кожному вселялася думка про його унікальність та винятковість, що кожна людина при народженні вже наділена надзвичайними здібностями, які обіцяють їй величезний успіх у майбутньому, що люди, які дотримуються високої думки про себе, досягають більших результатів. Але то був обман. Ті, хто сподівався на свої вроджені таланти та здібності, які ще мають розкритися без жодних зусиль з їхнього боку, розплатилися за крах ілюзій важкими переживаннями та депресією, адже дійсність інша. До речі, на цю тему на каналі є книга «Неординарні історії успіху» Малкольма Гладуела. Якщо кожен буде унікальним та винятковим, то зникає саме поняття винятковості. Висока самооцінка безглузда, коли для неї немає вагомих причин. Тяготи та невдачі корисні та необхідні. Без них неможливо стати розумною, успішною та зрілою людиною. До успіху приводять докладені нами зусилля, рішучість і послідовність, вміння відокремлювати головне від другорядного, яке приходить тільки з досвідом, і слідувати своїм шляхом, не оглядаючись по сторонам. Навіть без особливих талантів можна прожити цілком гідне життя. Нерозумно думати, що я чудовий, а решта ні, тому я заслуговую на особливе ставлення. Але безглуздим є і зворотний бік медалі. Думка, що я гірше за всіх, тому мені потрібне особливе ставлення.
Унікальних проблем не існує. Ми самі джерело своїх проблем, тому не треба прагнути перекласти їхнє вирішення на чужі плечі. Це не принесе нам щастя. Адже постійно вважати себе жертвою нітрохи не менший егоїзм, ніж бути у захваті собою. Потрібно не менше сил, щоб вірити в унікальну непереборність своїх проблем, ніж вірити в їхню відсутність. Не треба піддаватися на навіювання ЗМІ думок про те, що всі мають бути геніями. Це є небезпечним для нашої психіки. Та й віра у власну винятковість не сприяє успіху, навпаки, частіше стимулює сидіти, склавши руки, і чекати якогось моменту вдачі, мріяти про якісь успіхи. Як тільки людина усвідомлює, що її життя не несе космічного масштабу, і в цілому буде досить звичайним, тіло її наповниться життям та силами. Камінь впаде з плечей, зникає постійна необхідність бути дивовижним і видатним, пропадає стрес і тривога через бажання щось зображувати. Звільниться більше сил для здійснення справ, які ви дійсно хочете зробити, без зайвого побоювання та завищених очікувань. Четверта частина. Цінність страждання. Важливо вчасно зрозуміти, заради чого ми страждаємо, щоб страждання не було марним. Допоможе самопізнання. Воно подібне до цибулини. Чим більше шарів щищаєш, тим більша ймовірність, що заплачеш. Перший шар – розуміння своїх емоцій. Другий шар – вміння задуматися, чому ми відчуваємо ті чи інші емоції. Третій шар – усвідомлення своїх особистих цінностей. Чому я вважаю це успіхом або невдачею? Вони визначають характер проблеми, а характер проблеми безпосередньо впливає на якість життя. Якщо цінності для нас марні, якщо ми неправильно обрали критерії успіху і невдачі, то все, що ґрунтується на цих цінностях, думки, емоції та почуття, піде навперейми. Важливо уникати гнилих цінностей. Наприклад, бажання заробляти дедалі більше. Необхідно знайти відповідь на питання, чому ми хочемо багато грошей, у чому глибина проблеми. Гроші допоможуть вирішити певні питання, але самі по собі не зроблять вас щасливими. Але чи зробить вас щасливішим робота на знос понаднормово та у вихідні? Або матеріальні речі? Помічали, що чим більше покупок здійснюємо, тим менше радощів вони приносять. А навіщо ми їх робимо? Прагнення постійної правоти не дає можливості вчитися на помилках, засвоювати нові погляди та інформацію, адаптувати чужий досвід. Бажаючи зберігати позитив у будь-якій обстановці, ми заперечуємо наявність життєвих проблем. А коли ми заперечуємо наявність проблем, ми позбавляємо себе можливості вирішити їх та відчути щастя. Проблеми надають життю почуття сенсу та значущості. Ухилятися від проблем означає вести безглузде життя, нехай навіть зовні комфортне. Автор наводить приклад Дейва Мастейна, якого свого часу вигнали з групи «Металіка».
Він досяг неймовірних успіхів, створив не менш круту групу, яка збирала стадіони. Але йому було мало. Образа на Металіку, з якої його вигнали, нікуди не поділася. Свій успіх він постійно порівнював з успіхом Металіки і завжди не на свою користь. Він вважав себе невдахою, якого вигнали з групи. Людина зі світовою славою, грошима та успіхом. Ніщо не змогло позбавити його відчуття поразки. Про яке щастя може йтися, коли людина так почувається? П'ята частина – це ваш вибір. Моменти вибору визначають наше життя. Наш вибір приносить радість і щастя, нав'язаний – муку та тривогу. Одна справа пробігти марафон з власної волі та на фінішній межі з гордістю зустріти близьких та друзів, отримати задоволення від того, що зміг. Інша річ – пробігти 50 кілометрів під дулом пістолета. Найчастіше єдина різниця між неприємною проблемою та приємною проблемою полягає в тому, що останню ми обрали самі та готові нести за неї відповідальність. Якщо ви нещасні в якійсь ситуації, швидше за все, вона не повністю підвладна вашому контролю. Є проблема, яку ви не можете вирішити, і яка звалилась на вас без вашого бажання. Але завжди є можливість прийняти відповідальність за те, що з нами відбувається, а не звинувачувати інших людей та зовнішні обставини. Ми можемо і маємо контролювати своє ставлення до того, що з нами відбувається, і свою реакцію на це. До речі, відмова від реакції на події – це все одно реакція на події. Якщо навіть все летить шкереберть, ваша відповідальність – інтерпретувати сенс події та обрати правильну реакцію. Найчастіше одна й та сама подія може бути і гарною, і поганою. Все залежить від погляду на неї. Чим частіше ми робимо вибір на користь власної відповідальності, тим сильнішими ми стаємо. Сильніше та щасливіше. Взяти на себе відповідальність за свої проблеми – перший крок до їх вирішення, який також допомагає нам зрости. Звинувачуючи оточуючих та перекладаючи на них відповідальність за вирішення своїх проблем, ми відчуваємо тимчасове полегшення та почуття моральної правоти, але проблеми не вирішуються. Менсон розповідає про знайомого, який боявся зустрічатися з жінками через свій маленький зріст. Він був упевнений, що не може сподобатися нікому, незважаючи на те, що милий, привабливий і розумний. Він дуже рідко намагався з кимось знайомитися, переконаний, що ні до чого гарного це не приведе. Коли зрідка йому все ж таки вдавалося запросити когось на побачення, то в їх поведінці він вишукував знаки, які підтверджують, що він для них непривабливий. Він переконував себе, що їм не подобається, навіть якщо насправді подобався. Ну і звісно, такі зустрічі не мали жодних перспектив. Він не осягнув, що сам обрав невдалу для себе цінність – зріст. Він думав, що жінок цікавить лише зріст, і він приречений. Але було багато жінок, які прийняли б його таким, яким він є.
Життя можна порівняти з грою у покер. Всім здані різні карти, але хто виграє, визначає не набір карток на руках, а рішення, які приймає гравець у ході партії. Ні карти, ні успіх. Наші рішення визначають результат як гри, так і нашого життя. Шоста частина. Ви помиляєтеся в усьому, я теж. Якщо озирнетеся на своє життя, то напевно помітите, що помилялися і згодом змінювали думку та ідеї щодо всього – себе, інших, суспільства, культури, світу тощо. І більше того, як теперішні ми озираємося на минулу версію себе, так і в майбутньому, озирнувшись на нинішніх нас, помітимо помилки і поміняємо погляди. Це означатиме, що ми зростаємо. Майкл Джордан сказав знамениті слова про те, що зазнавав невдачі знову і знову, а тому досяг успіху. Коли ми дізнаємося про щось нове, ми переходимо від неправильного до дещо менш неправильного. Повної досконалості не добиваємось. Ми завжди знаходимося в дорозі. Без готовності визнати свою неправоту неможливі реальні зміни та зростання. До речі, перед визначенням життєвих пріоритетів важливо спочатку засумніватися в нинішніх цінностях. Чим більше щось загрожує нашому погляду на себе, нашим поняттям про свій успіх чи неуспіх і відповідність власним цінностям, тим активніше ми уникатимемо цього. Все, що турбує нашу зону комфорту, навіть якщо потенційно це може покращити наше життя, за визначенням лякає. Людина не пише кіносценарій, який давно мріє написати, оскільки не може уявити себе кіносценаристом, а лише оцінювачем страхових збитків, ким і працює. Дівчина боїться запропонувати чоловікові бути винахідливішим у ліжку, оскільки це зруйнує її образ доброчесної жінки. Працівник не хоче говорити своєму начальнику, що не бажає більше тягнути роботу за всіх, оскільки це суперечить його образу відповідального та виконавчого співробітника. Ми постійно втрачаємо важливі та непогані можливості, оскільки вони загрожують цінностям, які ми обрали і відповідно до яких живемо. Хлопець без кінця говорив, що треба викласти свої картини в інтернет і заявити про себе як про художника. Розмови тривали роками. Він збирав гроші, навіть створив кілька різних сайтів і завантажив портфоліо. Але він так і не дав цьому ходу. Причини завжди були. То настрій поганий, то він намалював цікавіші речі, то не вистачає часу повозитися з сайтом. Минули роки, але нічого не змінилося. Незважаючи на всі свої мрії про заробіток мистецтвом, цілком реальна перспектива стати художником, який нікому не подобається, лякала більше, ніж перспектива залишитися художником, про якого ніхто не чув. Саме з останнім він уже встиг звикнутися, і йому було цілком комфортно у цій ролі. До речі, на цю тему на каналі є відео з ідеями з книги «Ніколи-небудь» Олени Різанової. Важливо вміти відмовитися від колишніх цінностей, колишнього «я».
Коли ми відмовляємося від історій, які розповідаємо самі про себе, ми відкриваємось можливості вільно діяти і, через невдачі, зростати. Коли жінка зізнається, що її шлюб не склався, вона вільна виявити волю і покласти йому кінець. Зникає колишнє я, що чіпляється за нещасливий і безглуздий шлюб із необхідності щось доводити собі. Коли оцінювач зізнається, що ні в його мріях, ні в його роботі немає нічого унікального та особливого, він може чесно спробувати написати кіносценарій та подивитися, що з цього вийде. Важливо частіше задавати собі три питання. Перше. А що, якщо я помиляюся? Для змін у житті потрібно знайти, у чому помиляємось. Якщо ви щодня відчуваєте себе нещасним, ви десь помилилися. Друге. Що може означати моя неправота? Це може допомогти зробити правильні висновки про себе або свою поведінку. Третє. Якщо я зізнаюся, що неправий, більше чи менше стане проблем у мене та у людей, залучених до ситуації. Також подумайте про те, що якщо більшість вважає так, а ви інакше, то не завжди більшість помиляється. Сьома частина. Поразка – це рух уперед. Ступінь успіху залежить від того, скільки разів ви зазнавали поразки. Якщо хтось краще за вас робить щось, швидше за все, він і частіше вас стикався з невдачею. Якщо хтось гірший за вас, цілком можливо, він не пройшов той гіркий досвід життєвих уроків, який випав вам. Уявіть, як дитина вчиться ходити. Вона сотні разів падає, але ж вона не зупиняється і не думає, мабуть, ходьба не для мене, у мене нічого не виходить. Бажання уникати невдач виникає пізніше. Система освіти, яка орієнтується на успіх і карає за неуспішність. Владні батьки, які не дозволяють дітям набивати шишки та карають за спроби зробити щось по-новому чи по-своєму. ЗМІ, які розповідають про чужі успіхи, не показуючи тисячі годин нудної та монотонної праці, яка була потрібна для досягнення цього успіху. У результаті більшість із нас починають боятися невдач, інстинктивно уникати їх, триматися лише старих та надійних шляхів. Але успішними ми можемо бути лише в тому, в що ми будемо готові зазнавати невдачі. Якщо ми не готові до невдач, значить нам і не надто потрібен успіх. Щастя нам приносить саме зростання, а не довгий перелік суб'єктивних успіхів. Якщо ваша мірка – відповідність стандартам середнього класу, типу покупки будинку та гарної машини, то навряд чи досягнення мети вас надовго задовольнить. Можна працювати без вихідних, прагнучи отримати все це, але в результаті відчути порожнечу. Список досягнень з дорогих покупок не дає можливості зростання, не служить удосконаленню, до нього просто додається чергове дороге придбання. А наше щастя неможливе без саморозвитку. Пікассо творив все життя.
Йому було вже за 90, а він продовжував малювати до останніх років життя. Якби він керувався принципом заробити більше за інших, рано чи пізно почалася б стагнація. Він би загруз у сумнівах і не зміг би вдосконалюватися. Його фундаментальна цінність не передбачала кінця, як не передбачала і досконалості. Багато хто з нас займається чимось серйозно, якщо відчуває мотивацію, а мотивацію ми відчуваємо лише за наявності емоційного натхнення. Якщо ви хочете щось зробити, але не відчуваєте ні мотивацію, ні натхнення, у вас опускаються руки, мовляв, що поробиш? Доводиться чекати сильного емоційного підйому, і лише тоді у вас з'являється стимул встати з дивана та вдарити палець об палець. Але річ у тому, що наші дії створюють нову емоційну реакцію та натхнення і зрештою мотивують нас на майбутні дії. На каналі є відео на книгу Дейла Карнегі «Як зупинити неспокій і почати жити». Раджу ознайомитись. Якщо у вас мало мотивації для важливої зміни у житті, починайте робити хоч щось. Невдача втрачає значущість, коли успіхом вважається саме дія. Будь-який результат буде успіхом, а натхнення стане нагородою, а не умовою руху вперед. Письменник Тім Ферріс розповідає про іншого письменника, який написав понад 70 романів. Той спитав його, як йому вдається видавати гори книг, зберігаючи натхнення та мотивацію. Була відповідь: 200 паршивих слів на день. От і вся відповідь. Тобто він змушував себе написати 200 слів чого завгодно, і зазвичай це надихало його. Не встигнеш озирнутися, видаси вже не 200 слів, а тисячі. Восьма частина. Як важливо казати «ні». Найчастіше небажання чути та говорити «ні» видають за спосіб відчути себе краще. Бажання не бути знехтуваним, уникнути конфронтації або конфлікту, всюди згладжувати гострі кути. Характеристика людей, які вважають, що заслуговують на постійний душевний позитив, намагаються не говорити «ні», щоб не засмучувати ні себе, ні інших. Вони зосереджуються на комфорті та задоволеннях. Їх хвилює лише одне – як довше зберегти душевний комфорт, як уникнути невдач, як зробити вигляд, що страждання немає. Вміння сказати «ні» – дуже важлива життєва навичка. Ніхто не хоче загрузнути у відносинах, які будуть тягарем. Ніхто не хоче загрузнути у роботі, яку терпіти не може і вважає дурною. Взагалі, відмова робить наше життя кращим. Якщо говорити так всьому і вся, хапатися абсолютно за всі можливості, то у нас не буде речей, які для нас кращі і бажаніші за інші.
У цьому є сенс цінності. Побачити сенс життя і значущість можна лише через відмову від альтернатив, звуження свободи, вірність одному місцю, одній вірі і навіть одній людині. Чим більше надмірностей ми отримуємо, тим більше усвідомлюємо, що щастя не в них. І це стосується всього. Більше не завжди краще. Найчастіше ми щасливіші, коли в нас чогось менше. Коли ми перевантажені можливостями та перспективами, ми страждаємо від так званого парадоксу вибору. Чим більше можливостей, тим менше нас задовольняє обране, а раптом ми згаяли більш вигідний варіант. Коли ви обираєте цінність, ви відкидаєте альтернативні цінності. Скажімо, якщо я дорожу шлюбом, я не буду створювати приводів для ревнощів. Якщо я дорожу дружбою і дружнім спілкуванням, я не говоритиму про друзів гидоти за спиною. Все це здорові рішення, але вимагають відмови на кожному кроці. Автор наводить приклад свого вибору. Він ретельно просіяв своє коло знайомств, а також свої цінності та заняття. Зав'язав з усіма бізнес-проектами та повністю зосередився на книгах та статтях. І з того часу популярність його сайту перевершила всі очікування. Він зберігає вірність одній жінці і знаходить це приємнішим, ніж усі романи, побачення та зв'язки минулого. Він живе на одному місці і дружить з небагатьма людьми, але ця дружба серйозна і здорова. Коли ми відмовляємося від зайвого та альтернативного на користь справді важливого, того, що зробить нас здоровими та щасливими, наші можливості та шанси збільшуються. Коли ми молоді, розширювати досвід важливо і корисно, щоб побачити можливості і розібратися, у що хочемо вкласти сили. Проте золото заховано на глибині, тому треба зупинитись на якомусь місці і там копати. Це вірно і стосовно відносин, і до роботи, і до способу життя, до всього. Дев'ята частина. А потім вас не стане. Якщо змиритися і прийняти факт неминучого кінця, ви зможете легко і швидко приймати вірні рішення та розпізнавати хибні цінності. Це позбавляє всіх порожніх, хитких і поверхневих цінностей у житті. Стає простіше брати відповідальність за свої проблеми, переносити страхи та невпевненість, миритися з невдачами та бачити плюси у відмовах. Завдяки думці про смерть усе це перестає бути важким. Більшість людей цілими днями женуться за зайвим доларом, за дещицею зайвої слави чи уваги, або за щіпкою зайвої впевненості, що вони мають рацію і любимі. Але важливо замислюватися і над відповіддю на запитання: тобі пощастило жити, але що ти залишиш на землі? Воно важке, воно лякає, але воно необхідне, щоб не дозволяти порожнім і згубним цінностям опанувати наш мозок, взяти під контроль наші бажання та амбіції. Поверхневе не повинно здаватися важливим, а важливе – поверхневим.
Кожен з нас вже велика людина, усвідомлюєте ви це чи ні? І не тому, що ви створили програму для iPhone, або закінчили школу із золотою медаллю, або купили дорогу машину. Саме в цьому немає величі. Ви великі тому, що продовжуєте обирати, до чого вам є справа, а до чого ні. Вже один цей факт, вибір життєвих цінностей, робить вас прекрасними та успішними. Навіть якщо ви цього не усвідомлюєте, навіть якщо ви спите в стічній канаві та голодуєте. Людина, яка живе повним життям, готова померти будь-якої миті, а страх перед смертю – це вияв страху перед життям. Не бійтеся жити. Подивіться це відео наступним і поєднайте з тим, про що тільки-но дізнались, і це зробить ваші результати ще кращими.